Всім привіт! З вами Ерін, і сьогодні я розповім вам про аніме «Я все чекаю, коли ти покохаєш мене». Головна героїня Хіна живе звичайним шкільним життям, доки одного дня не стикається з Коюкі, старшокласником зі своєї школи. Їхня перша зустріч виявляється катастрофічною. Хіна випадково збиває з ніг Коюкі та поводиться незграбно. Попри збентеження, вона помічає, що Коюкі добрий і терплячий.
先輩って知らなくて。
こちらこそごめんなさい。
Ця випадковість залишає слід у її серці, і вона починає помічати, що думає про Коюкі дедалі частіше. Її серце починає битися швидше щоразу, коли вона бачить його. Розуміючи, що її почуття – це не просто симпатія, вона вирішує вступити до тієї ж старшої школи, де навчається Коюкі – Сакурагаока.
そんなの。どこの高校へ行くんですか？
桜ヶ丘高校です。
Хіна активно готується до вступних іспитів, незважаючи на те, що школа вважається однією з найкращих. Її підтримує найкращий друг дитинства – Котаро, який давно відчуває до неї романтичні почуття. Однак він приховує їх, боячись зруйнувати їхню дружбу.
おいこら、人の話は最後まで聞けよ。
じゃあねー。
Вступні іспити стають важливим етапом у житті Хіни. Вона наполегливо займається, щоб досягти своєї мети, і завдяки своїй рішучості вступає до старшої школи Сакурагаока. Разом із нею зараховують і Котаро.
小雪先輩。
Тим часом Коюкі змінює свій імідж. Раніше він був доволі замкнутим хлопцем, не слідкував за модою і рідко спілкувався з однокласниками.
小雪先 輩 は
Проте під час літніх канікул він вирішує оновити свій зовнішній вигляд.
変わった。
Причиною цього стала його нерозділена любов. Він хоче справити враження на дівчину, яка йому подобається.
先輩が変わったの好きになってもらいたいからですよね。
Коли новий навчальний рік починається, Коюкі стає центром уваги. Дівчата з класу помічають його стиль і харизму, і незабаром він стає одним із найпопулярніших хлопців школи.
何よ、今まで小雪先輩に見向きもしなかったのに。
Хіна рада, що тепер вона навчається поруч із Коюкі. Вона докладає всіх зусиль, щоб наблизитися до нього, записується до гуртків, де бере участь Коюкі, намагається почати розмови та проводити з ним більше часу.
会えますね。
Однак її спроби часто виявляються незграбними, то вона випадково щось впускає, то не може підібрати слів. Тим часом Коюкі, хоча й помічає Хіну, не бачить у ній потенційну кохану.
好きな人のために頑張ってる小雪先輩にどんな顔したらいいの？
У той же час Котаро продовжує підтримувати Хіну, пригнічуючи свої почуття. Він допомагає їй порадами і завжди знаходиться поруч, навіть якщо бачить, як вона старається заради іншого.
相変わらず仲いいな。
どこが
だよ。
Зміна іміджу приносить Коюкі не лише увагу, але й труднощі. Дівчата починають його оточувати, намагаючись завоювати його прихильність. Коюкі почувається некомфортно, але не знає, як впоратися із ситуацією.
変わった。
Хіна починає втрачати впевненість у собі, бачачи, скільки дівчат цікавляться Коюкі. Її рішучість змінюється тривогою та ревнощами. Проте вона все ж вирішує зізнатися йому у своїх почуттях.
ラブレターって何書けばいいの？
Однокласниця Хіни Такамідзава, помічаючи, що Хіна почала дивно себе поводити, просить допомоги у Котаро. Сама того не підозрюючи, вона спонукає його зізнатися Хіні у своїй закоханості.
榎本、ファイト
ああ。
У цей час Коюкі, перебуваючи у школі, підслуховує розмову, де його кохані зізнаються у почуттях. Ця новина розбиває серце юнака. У цей момент його знаходить Хіна і, побачивши, що на очах у Коюкі навертаються сльози, вона все ж зізнається йому у коханні.
先輩のこと好きです。
Коюкі м'яко, але рішуче відхиляє її почуття.
どうしたんです？
Він пояснює, що вже закоханий в іншу дівчину, але дякує їй за щирість.
失 礼しちゃいました。慰めてくれなくて も大丈夫ですよ。
Хіна відчуває біль, але розуміє, що її кохання було одностороннім. За всім, що відбувається, спостерігає Котаро, який так і не наважився зізнатися Хіні у своїх почуттях.
瀬戸口さんも暗くならないうちに帰った方がいいですよ。
Після відмови Хіна стикається із внутрішніми суперечностями. Вона запитує себе, чи правильно було зізнатися, і вважає, що її зусилля були марними. Однак підтримка Котаро допомагає їй впоратися з цим етапом.
それ渡さなくていいのかよ。
Історія Хіни показує, як важливо приймати відмову і використовувати її як стимул для особистісного зростання. Котаро демонструє, що справжні друзі завжди готові підтримати, навіть якщо це боляче.
の 紅白戦があるんだ。
Аніме вчить, що кохання не завжди взаємне, але кожна історія залишає важливий слід у житті.
暇だったらね。
お前な。
気が向いたらね。
Ну що ж, на сьогодні все.
中学 時代 は逃げてばかりだったけど。
Не забудьте залишити коментар, лайк, ну або дизлайк, а також підписатися на канал. І до нових зустрічей!